Може, почнемо з йолки, да?
Російської імперії. Роти закрийте. Здобутки.
Що з таким зробити? Ну от зняти меш, заїхати. Ну ні. Журнали з назвами «Лиза», «Отдохни». Будь ласка, вам сказати, скільки коштує та сукня?
Всього на Ну що, секонд-хендовська?
Запросто. двісті п'ятдесят гривень.
Та перест.
Свій форсаж, бо ви все-таки в нас.
Євгене, у вас є водичка, щоб полити його?
Вийшов, зачинив за собою двері.
Сок коштує п'ятдесят гривень, це коштує десь триста п'ятдесят гривень.
Вистачає вам?
Ні, не вистачає, тяжко мені.
От п'ять тисяч. Що, що треба робити?
Я не знаю навіть, що там є. Зачекайте, що там є в тому холодильнику? Цьому чоловікові, прізвище якого, я думаю, стане лайливим. Подобається вам Україна? Квиток в один бік дороги. Why? Because. Оця тварюка, лиса. Водій мене послав. Я послала водія. Я послала водія, вийшла з маршруту. А якщо ці чоловіки ідіоти, як ви на це реагуєте? А коли ці чоловіки, які на вас ображаються, дегенерати? А ви можете перекласти, що воно верзло?
Пані Ірино, Боже, воно дурне.
Українці, кажу цій професорці, це є моноетнічна нація, а не багатонаціональна, так як Російська Федерація, туди і дорога. Називає себе русскоговорящим.
Щоб на нуль помножити тих істот.
Нечемною позицію пані Фаріон.
Будьте чемні, ви вже двадцять років чемні. Ви такі чемні, що вам на голову вилізли і ніжки звісили, і чортики вам показали.
Так. Зрозуміло. Тобто, якщо, звичайно, це проблема, це проблема.
Бляха-муха, та це капець! Оце падло не має жодного стосунку до України. Не дати освіти і роботи. Не смів відкрити свою московську хавку. Так, як ви мене налякали.
На Україні? На Україні советский.
У мене двоє дітей, а мені плювати на твоїх дітей. Sorry, I don't understand. Якось у мене класний настрій зараз, щоб просто матом тебе крити.
Так, by the way, як кажуть англійці, прелюдія до виступу.